Вітаємо! Наближається серпень, а це ключовий місяць для кожного виноградаря. Саме в цей період підходимо до фінішної прямої. Ягоди починають наливатися, формується смак, аромат, цукристість, а також активізуються найнебезпечніші хвороби. І тому саме зараз дуже важливо відповідально підготуватись до цього періоду. Як бачимо, на даному кущі винограду ягоди вже активно наливаються. Бачимо зараз ось такі ягодки тут, гронки. Цей кущ не нормувався цього сезону, бо, на жаль, один рукав пропав. Але, незважаючи на це, він чудово витримує навантаження. Тут багато гронок, і він це все витримує. Це говорить про здорову кореневу систему. Вже восени плануємо його замінити на більш сучасні та врожайні сорти, а також перевести весь виноградник на двоплощинну шпалеру для кращого освітлення та вентиляції. Також спрощує обробку та збирання урожаю. Поруч росте заміна, ось молоденький кущик, він уже такий височенький. Росте заміна цьому кущу, який ми будемо прибирати. Також будемо замінювати оцей кущ винограду. Він теж плодоносить. Маємо ось такі на ньому грони. Тут він у нас від дощу замазався, трішки в грязі. І поруч росте йому замінник, кущик. Цей вже кущик кращий від того. Будемо міняти на нові сорти. Наближається дозрівання ягід, і саме зараз виноград стає особливо вразливим. Найбільш грізними ворогами у цей час є грибкові хвороби – оїдіум та сіра гниль. Які ж препарати можна використовувати в цей відповідальний час? Хорус. Цей перевірений фунгіцид забезпечує комплексний захист від оїдіуму, мільдію та сірої гнилі. Розводиться дванадцять грамів на десять літрів води. Дуже важливо, що термін очікування до збору врожаю складає всього сім днів. А це означає, що вже через тиждень після обробки можна сміливо збирати ягоди. Світч – ще один потужний фунгіцид, який спрямований передусім проти сірої гнилі, але також ефективно пригнічує оїдіум. Норма використання десять грамів на вісім літрів води. І знову ж таки термін очікування всього лише сім днів.
Також важливо зауважити, що потрібно використовувати лише оригінальні препарати, тільки вони гарантують короткий термін очікування, що є критично важливим перед збором врожаю. Магнікур Гард забезпечує надійний захист від сірої гнилі, має термін очікування чотирнадцять днів. Норма витрати вісім грам на десять літрів води. Також можна перевагу віддати біопрепаратам. Це Бесткур. Хоча він зареєстрований для використання на малині та суниці, але на винограді також показує чудові результати. Бесткур не тільки пригнічує сіру гниль, але й бореться з іншими грибковими та бактеріальними хворобами. Його головна перевага – це відсутність терміну очікування. Це означає, що можна застосовувати його навіть за день до збору врожаю. Бесткур можна також поєднувати з хімічними фунгіцидами, якщо є така потреба. Окрім хвороб, у цей період можуть активізуватися кліщі. Для боротьби з ними радимо використовувати біопрепарати з коротким терміном очікування – Актоверм, Актофіт та Бітоксибацилін. Вони ефективні і безпечні. Після захисту від хвороб переходимо до не менш важливого етапу – це підживлення. Правильне підживлення в цей період не лише забезпечить кращу якість врожаю, а й допоможе лозі краще визріти, що є запорукою успішної зимівлі. Для кореневого підживлення зараз використаємо добриво Майстер п'ятнадцять п'ять тридцять плюс два магнію та мікроелементи. Це формула з високим вмістом калію, що дуже важливо для наливу ягід. Будемо розводити двадцять п'ять-тридцять грамів на десять літрів води. Якщо ж стоїть спекотна погода, то норму краще трохи знизити до двадцяти грамів на десять літрів води. Для листового підживлення візьмемо Плантафол двадцять двадцять двадцять. Це збалансована формула, яка підходить для більшості фаз розвитку. Розводимо двадцять п'ять грамів на десять літрів води. Коли ж ягоди почнуть активно змінювати колір і набирати цукор, перейдемо до наступного етапу підживлення. Під корінь використаємо добриво Майстер три одинадцять тридцять вісім, чотири магнію та мікроелементи.
Розводити будемо двадцять п'ять грамів на десять літрів води. А по листку плантафол п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, двадцять п'ять грам на десять літрів води. Ця формула також має великий вміст калію. Саме високий вміст калію в ці періоди позитивно впливає на якість ягід та їх смак. Вони набирають більше цукру, стають солодшими та ароматнішими. Крім того, калій сприяє кращому дозріванню лози. А це, в свою чергу, означає, що кущі значно краще перезимують і дадуть гарний врожай наступного року. Ми щиро сподіваємось, що ці рекомендації допоможуть вам отримати справді якісний та багатий урожай солодких і соковитих ягід. Бо турбота і правильний догляд – це запорука успіху. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарях. Ми із задоволенням будемо відповідати. Ставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові поради, і натискайте на дзвіночок. До нових зустрічей!